Всіх вітаю! Сьогодні я хочу спекти такий до чаю пляцок. Пляцок печеться одним коржем. Пісочний. Ну, так ще я називаю бабусин пляцок. Для цього мені потрібно борошно чотириста грам, масло чи маргарин, я беру масло завжди вісімдесят три відсотки, двісті грам, сто грам цукру, чотири яйця, тільки чотири жовтки, білки ми десять грам розпушувача. Ну, потім нам буде потрібно ще горішки і варення. Спочатку ми беремо борошно і сюди масличко. І перетираємо його отак от в крихту. Так, борошно перетерли, така у нас вийшла крихта. Тепер сюди додаємо сто грамів цукру, десять грамів розпушувача. Я завжди додаю до любого тіста пісочного трішки сіль, солі, ну, менше так, так, на кінчик чайної ложечки. І нам потрібно чотири жовтки. Ми відділяємо білки від жовтків. Так, відділили білки, поки відставляємо, а це замішуємо тісто. Спочатку воно так не збирається, розсипається трошки, але ми його трошки помісимо і воно збереться в шарик. Отак зібрали ми тісто. А тепер нам його треба поділити на чотири частини. Можна на ваги взяти, але я так на око візьму. Ось так. І так навпіл. І це навпіл. Одну частину положимо в холодильник, а решта положимо отакі кулючки, три кулючки в морозильну камеру. І хай хвилин хоч скільки там, десять, п'ятнадцять, ну скільки є часу. Поки тісто в морозилці лежить, будемо збивати білки до піни.
Висипаємо сюди двісті грамів цукру. Будемо збивати до піків. Так, збили білки ми до стійких піків. Все гарно. Тепер треба додати сорок грамів киселю. Або крохмалю, якщо нема киселю. У мене є кисіль вишневий, з смаком вишні. Так, додаємо сорок грамів і гарно все перемішуємо. Так, і тепер будемо збирати наш пляцок. Беремо одну частину тіста і розтягуємо так. У мене форма така по одну двадцять вісім на вісімнадцять. Ось скляна в мене така форма, я в ній буду. І беремо так, розтягуємо по дну. Так, ось так я розправила по дну. Тепер беремо варення. У мене смородина. Ну, саме краще сюди пасує смородина. Воно таке кисленьке, чорна смородина. Беремо так, у мене таке густеньке, гарне. Так, отак я виложила вареничко. Тепер беремо тісто і затираємо. Воно хоч і не замерзло, але воно добре натирається, можна натерти.
Так. Тепер гарно беремо, так розправляємо. Так, так, все розправили. Тепер беремо вишеньку. У мене морожена вишенька без кісточок. Розкладаємо вишеньку. Ну, скільки хто бажає, я так розкладую, щоб попадало, якщо в розрізі, щоб скрізь попадало. Так, виложила вишеньку. Тепер беремо знову наш, частину нашого тіста і затираємо поверх. Ну, гарно затирається. Так, затерли. Тепер беремо нашу білкову масу і всю викладуємо. Я додала кисіль, то вона в мене трошки має колір. Кисіль вишневий зі смаком вишні. Так. Гарно розрівнюємо по всьому нашому, по всій поверхності коржа. Так, все гарно розправили. Так. Тепер беремо горішки. У мене грецькі любі, і посипаємо щедро горішками.
Горішки можна підсмажити трошки так, вони тоді смачніше. Ну, можна будь-якими горішками, ну, у мене грецькі. Так, і беремо останнє, акуратно затираємо по всьому нашому пляцку зверху. Ось так. Тепер ставимо в духовку, духовка сто шістдесят градусів, верх-низ. Так, все тут протираємо, щоб нічого не горіло. Верх-низ десь на сто шістдесят градусів хвилин сорок. До зарум'янення пирога. Будемо дивитися. Так, пиріг наш в духовці, наш пляцок випікається. Будемо чекати. Що мені там пиріжечок печеться? Вже сорок хвилин. Зараз хвилин п'ять і буду виймати. Ось пиріжечок мій спікся. Але треба почекати до повного охолодження, його не можна розрізати. Ось спікся мій пиріжечок, сорок хвилин він був в духовці, сто шістдесят градусів. Гарно запікся. Гарно, бачите, як кругом. Але розрізувати його не можна, того що його і не виймати з форми треба до повного охолодження. Як прохолоне, я розріжу і покажу вам. Ось пиріг у нас вже прохолонув, я його нарізала. Дуже добре він нарізається. Ось такий. Пробуйте, печіть, смакуйте, хай вам дається. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, пишіть свої рецепти, будемо ділитися. Всім вам гарного, спокійного дня, будьте всі здорові!